Дводенні курси навчань працівників лісової охорони організували в Північноукраїнському інституті імені Героїв Крут, який знаходиться у Чернігові та є структурним підрозділом Міжрегіональної академії управління персоналом. Першими слухачами курсів стали працівники дочірнього підприємства «Козелецьрайагролісгосп». Місце проведення таких навчань не випадкове. У цьому закладі професійно готують фахівців, бакалаврів та магістрів за такими основними спеціальностями: право, менеджмент, економіка, психологія. Значення і роль українських лісів та й взагалі природи України неоціненні. Однією з основних функцій у збереженні лісів є їх щодобова охорона. Саме в контексті проведення нинішніх навчань у Північноукраїнському інституті імені Героїв Крут і був організований курс підготовки лісового пожежного. Відкриваючи навчальні курси, директор Північноукраїнського інституту імені Героїв Крут Віталій Голець зосередив увагу присутніх на значенні лісів у цілому і конкретно на Чернігівщині.
Якщо ми підійдемо до лісів виважено і на державному рівні, залучаючи і бізнес, і місцеве самоврядування, будемо відноситися бережно до лісів, то ліси можуть віддячити сторицею, як то кажуть. І звичайно, що ліс довго росте, але якщо він загориться, то він дуже швидко горить. І тому, знаючи Володимира Борисовича Брайка як одного із кращих лісових пірологів України, який має досвід і не тільки в Україні, а стажувався в Польщі, в Німеччині. Зараз активно він навчає громади Одеської області, навчав. Да? А в нас трошки було затишшя, але завдяки підтримці і Володимира Дмитровича Єленича, і сьогодні Козелець флагман в Чернігівській області, ви перші починаєте. Звичайно, що ми думаємо, що і ви щось поділитесь якимось важливим досвідом, і ми будемо не тільки в цьому напрямку працювати навчання, да? Ми хочемо розширити, тому що є так звані тихі пожежі, у Володимира Борисовича є патенти, які можуть захистити ліси, їх треба розширювати, застосовувати на державному рівні, тому що, ну, ви знаєте, ми не удобрюємо ліси, але і захищати їх треба, особливо від різних шкідників, не тільки від лісових пожеж. Тому якщо ми будемо бережно відноситися до лісів, пропагувати і культуру відношення до лісів, висаджувати дерева, да, цікава ініціатива, за 2 роки посадили мільярд дерев, як, ну, я читав із преси. Це повинно бути не тільки обов'язок тих, хто працює в лісі, це повинен бути обов'язок всіх Громадян України від малого до великого. Колись я працював головою адміністрації в віддаленому районі. І нічого, ясно, що якісно дуже швидко змінити важко, але перше, що ми почали відроджувати традиції, коли учні на уроках праці садять, висаджують ліси, висаджують сіянці, і це з часом воно і призведе до якогось позитивного моменту. Я розумію складність роботи, от і Володимир Дмитрович мені говорив, що коли він очолив облагролісгосп, лише 4 машини пожежних було для області. Ну це нічого. Тому, але ми знаємо, що і можливості бюджетів не зовсім. Тому залучати гранти, грантові організації, а для цього якраз треба і ваші знання і досвід, і наше вміння. І от я думаю, що ми починаємо діалог. Я бажаю вам плідної роботи, але з часом, я думаю, вона переросте в більш конкретні справи, тим більше, що вже деякі грантові проекти реалізуються у нас в області. Є сподівання, що і в інших лісових територіях, в інших районах ми зможемо це зробити.
Про проблеми, які виникають при гасінні пожеж, і про специфічні нюанси, в яких опиняються лісові охоронці, детальніше зупинився начальник Північного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Сергій Аніщенко. Він переконаний, що саме такі навчання дають можливість підвищувати свої професійні знання, відточувати дії та уміння правильно зорієнтуватися у складних обставинах, які виникають. Він навів кілька прикладів з власної практики та досвіду своїх колег при гасінні пожеж і зосередив увагу на позитивних і негативних аспектах.
Знаєте, за свою професійну діяльність я ще школярем був, приймав участь у гасінні пожеж в декілька десятках я гасінь приймав участь і з лопатою в руках, як звичайний пожежний, і як керівник гасіння лісових пожеж. І в основному пожежі гасяться по принципу, що віжу, то і тушу. Отак. Коли є пожежа і в тебе достатньо сили засобів, а у нас у наших компактних лісгоспах воно в основному так. Коли приїжджає декілька пожежних машин, у тебе під рукою 20-30 чоловік, то легко. Ти нарощуєш сили і засоби, прийшов, поставив по кругу і дивишся тільки, щоб воно не контрольовано не перейшло. А коли ти приїжджаєш і пожежа здорова, і вона може вийти на якийсь рівень надзвичайної ситуації, і в тебе не вистачає сили засобів, от тут треба примінити щось нове, те, що дає високу ефективність. Це і примінення залучення авіації, це і зустрічні пали. І в такий момент керівники гасіння лісових пожеж в основному пасують. Вони бояться, ну, по-перше, для того, щоб примінити авіацію, я кажу про невійськовий час, тут треба доказати, що вона тобі треба. І та людина, яка там сидить, Який може дати команду на виліт вертольотів або на виліт літаків, їй треба чітко доказати, що це треба. Ти не кричиш просто пробу, все, кришка, тут уже горить і треба тушити. Ні, треба сказати, скільки тобі треба літаків, який вітер, вологість, там, температура і так далі, і так далі. Або якщо зустрічний пал, це, ну, на мій погляд, це ще складніше, тому що ти ризикуєш тим зробити іще нову пожежу або перевести ту, яку існує, іще в більш неконтрольовану. От якраз для цього треба отакі курси. Воно недарма всі держави світу, в яких є здорові лісові ресурси, які знаходяться в таких критичних зонах з точки зору лісових пожеж, вони мають отакі центри. Приємно, що в нашій області він відкрився. Для мене, ну, це з одної сторони, я розумію, що це підсилення нашого кадрового складу на пожежонебезпечний період.
Начальник Північного міжрегіонального управління розповів і про ідею створення в Чернігові навчально-методичного центру охорони та захисту лісу при Північноукраїнському інституті імені Героїв Крут. Його ініціатор – Володимир Брайко, кандидат сільськогосподарських наук, який весь час працював у лісовій галузі. Володимир Брайко виношував ідею створення такого центру не один рік. Після реформи, яка скасувала лісгоспи як такі за назвою та структурною діяльністю, він домігся створення Всеукраїнського центру перепідготовки лісового пожежного на базі одного з лісових господарств. Після першого випуску курсантів центр був передислокований в іншу область України. Лісова Чернігівщина залишилася без такого учбового осередку. Відтак, відкриття такого центру в Чернігові – це необхідність до вимог часу.
Ну і два слова я скажу за керівників цього центру. Ідея створення подібного центру і всеукраїнського в свій час, вона належала у цій людині. Він створив дуже дієву систему боротьби із пожежами в тому лісгоспі. Коли після реформи той лісгосп перестав існувати, він очолив відділ охорони і захисту лісу Чернігівського лісгоспу, куди вийшов цей лісгосп, і почав тоді пропрацьовувати питання створення Всеукраїнського центру підготовки лісового пожежного. Таке рішення на рівні Києва було прийнято і почалась підготовка до створення того центру. І там навіть був один випуск. І от зараз, знову ж таки, я зустрічаюсь із працівниками лісового господарства, ті, які займаються гасінням, так от вони дуже згадують оцей один випуск. Кажуть, що вони після того цей центр перемістили в Лугини Житомирської області, але ці хлопці кажуть, що ті, хто вчились тут, в Острі, кажуть, що ми тут практично і теоретично отримали набагато більшу і цікаву інформацію, яка потрібна для нашого життя. Тому, коль ви ж тепер будете очолювати центр, то я впевнений, що він буде на високому рівні в Україні. Всім побажаю гарних знань отримати, ну і дай Бог, щоб ви їх тоді менше приміняли у своєму професійному житті.
Виконуючий обов'язки генерального директора комунального підприємства «Чернігівоблагроліс» Володимир Єленич повідомив, що планується незабаром на базі цього центру долучити до навчань головних лісничих і керівників гасіння лісових пожеж, у тому числі і агролісогосподарських підприємств.
Дійсно, сьогодні важливий захід щодо початку, важлива презентація відбувається щодо початку навчань за програмою «Лісовий пожежник». Очікується, що в найближчому майбутньому буде запроваджено навчання уже по програмі КГЛП, тобто керівник гасіння лісових пожеж, де, власне, зможуть пройти навчання і директори, керівники агролісогосподарських підприємств, не лише і головні лісничі, і інженери ОЦЛ. Важливо чому? Важливо тому, що лісові пожежі – це найбільше лихо для лісових насаджень, коли за лічені години, в принципі, знищуються значні площі і з послідуючими негативними факторами. Тому як лісова охорона, так і працівники добровільних пожежних дружин мають розуміти, що робити, як робити, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Тим паче, що зараз до критичних факторів, які впливають, власне, на виникнення лісових пожеж, а це і підвищення температури, а це і сильні вітри, а це і вологість низька. Зараз додався такий фактор, як війна і все, що з тим пов'язано. Тобто все, що падає з неба, все підпалює ліси і виникають осередки лісових пожеж. Власне, тому Північноукраїнським інститутом імені Героїв Крут спільно з, чи в співпраці з регіональним центром моніторингу лісових пожеж і Українським центром лісової безпеки організовано дані навчання. Ну, мені приємно бачити, що в залі тут курсанти саме з Козелець агролісгоспа, да, слухачі, тому що це підприємство, хоч і розташоване далеко від кордону, проте саме в лісових насадженнях цього підприємства виникає найбільша кількість лісових пожеж. Ну, тут є певні фактори. Реалії кажуть про те, що треба знати більше, треба вчитися більше, щоб швидше реагувати, швидше доїжджати до осередка лісових пожеж, максимально вживати максимальних заходів.
Чому саме ми? Скоріш за все, було пропозицій чимало і до інших лісокористувачів, і власників. Наразі ми для себе зрозуміли, що на кінець року ми маємо можливість працювати в цьому напрямку, скажімо так, вдосконалювати наші знання з цього питання. Бо саме на кінець року, тобто в зимовий період, як уже ми дивились по картографічним даним, Зі спутнику найменше лісових пожеж, то наші працівники зараз мають більше вільного часу саме для того, щоб покращити свої знання. І було прийнято рішення саме в цей період пройти це навчання. А для себе ми розуміємо, що ці навчання, ці курси є обов'язковими згідно постанови 612. Перш ніж отримати такі знання, як сьогодні ми отримуємо, ми ще покращували свої сили та засоби. Скажімо так, якщо порівняти інші роки з минулим роком і те, що наразі, то наші сили та засоби вже покращились, реагування відповідно до цього теж покращилось. І я так вважаю, що ці навчання, які ми зараз проходимо і отримаємо знання, вони нам допоможуть ще бути, скажімо так, швидшими, ефективнішими і в економічному плані більш доцільними для прийняття якихось рішень управлінчих з приводу цих питань, як управління і керування лісовими пожежами.
На Козелеччині, де розташований офіс дочірнього підприємства «Козелець рай агролісгосп», на другий день відбулися практичні заняття. У процесі навчань слухачі не тільки удосконалювали майстерність щодо боротьби з лісовими пожежами та способами їх гасіння, а й пройшли курси з надання домедичної допомоги під час гасіння лісової пожежі та інших дисциплін. Навчання слухачів, окрім вказаних вище Віталія Гольця та Володимира Брайка, проводили професор Національного інституту біоресурсів і природокористування України Сергій Зібцев, начальник управління цивільного захисту населення міста Чернігова В'ячеслав Вернидуб та інші викладачі.